Тому що ви тут і шоковані, і якось радієте тому, що це відбулося. Подивіться, подивіться, який глаз іде від жінки, просто великий глаз. І тут не тільки глаз, тут ще й робота якась ведеться, тому що два рази, я бачу, удари були нанесені, намагались пробої зробити в вашій енергетиці, так? Два сильних удари через заздрість. З жінкою ви не спілкуєтеся, у вас немає спілкування з цією людиною. Абсолютно, причому у вас відстань, досить серйозна дистанція між вами, так? І я можу сказати, що ця людина навіть не входить в коло ваших спільних знайомих чи родичів, але в минулому ви контактували з цією дамочкою. Зараз хочу розгледіти, що ж це за жінка і що це за удари летять в вашу сторону.